Я розумію, що сьогодні усім сподобались святкові феєрверки флоту так званої Росії з нагоди святкування вічного плавання двох отих корит. І судячи з натяків повітряних сил, там не обійшлось без Storm Shadow. Проте вже тиждень, як зі шпальт ЗМІ не сходить слово «ATACMS». То вони вже чи не ось на кордоні, то навіть приблизно ні. Експерти ніяк не можуть визначитись, що ефективніше – Storm Shadow чи ATACMS. Я пропоную сьогодні в цьому трошки розібратись і поговорити, власне, про ATACMS та чому вони так потрібні Україні. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Байден скоро ухвалить рішення. Байден близький до рішення. Ймовірність передачі ATACMS набагато вища, ніж була хвилину тому. Схоже, що Штати готуються передати ATACMS. Приблизно ось такі заголовки ЗМІ почали друкувати, починаючи з 9 вересня, коли про це спочатку написали ABC з посиланням на анонімного посадовця, потім CNN спитали свого аноніма, і от наче знову от-от. Я в цьому питанні повністю погоджуюсь з паном Стерненко. Як буде відео наших військових на фоні злітаючої вгору ATACMS під якийсь фонк чи доброго вечора ми з України, от тоді так, інша справа. Допоки ж дядько Байден поки не скаже ок, то все таке. Тепер щодо самої ракети ATACMS. Як багатьом з вас відомо, це велика товста ракета, якщо бути точнішим, то армійський тактичний ракетний комплекс, який запускають з HIMARS та гусеничних М270. Україна має вже немало таких систем, проте вони оснащені звичайними боєприпасами, які б'ють приблизно на 80 км. ATACMS б'є далі, проте на відміну від звичайних 227-мм GMLRS, яких умовний HIMARS несе 6 штук, ATACMSів там вміщується усього один, бо він більший. Здебільшого ATACMS класифікують як балістичну ракету малої дальності, єдину на озброєнні в армії США. Сама ж США називає її ще маневреною ракетою. Проте насправді це не зовсім правильне формулювання, адже балістична ракета летить виключно за балістичною траєкторією. І хоч загалом ATACMS саме так і використовується, проте він все ж не балістика, бо він може робити і робить швидкі і раптові повороти та зміни курсу на шляху до цілі, для того, щоб було складніше вирухувати її траєкторію. А у балістики вона дуже очевидна. Тож такий клас зброї часто називають квазібалістичними. І та ж точка У, до речі, також є дуже схожою саме за цим параметром. Ще одна маленька деталь, через яку іноді виникає плутанина. Одні джерела називають оригінальний ATACMS ракетою M39, дехто дає позначення MGM-140, ну і подальші версії за тією ж логікою. Тут уся штука в тому, що позначення M39 і далі – це абревіатура, що використовує армія США, а MGM – це вже від Пентагону, тож кожне перше позначення через M має свій аналог MGM.
Щодо самої ракети, усього їх було випущено близько 4000 штук. Біля 600 були використані під час операцій «Буря в пустелі» та «Свобода Іраку». Найпершим і найпоширенішим варіантом став, власне, блок 1, тобто M39, тобто MGM-140, який використовував виключно інерціальну систему наведення з круговим відхиленням від 10 до 50 метрів. І хоч різні джерела пишуть про мільйон модифікацій ATACMS, насправді робочих варіантів усього три, які кардинально відрізняються одне від одного за усіма параметрами. MGM-140A використовує боєприпас M39, що несе в собі 950 суббоєприпасів M74 Anti-Personnel Anti-Material, скорочено APAM, які розкидаються в повітрі під час останнього відрізка польоту. Залежно від того, на якій відстані встановлений цей викид суббоєприпасів, вони потенційно можуть накрити площу до 33 тисяч квадратних метрів, причому кожен суббоєприпас має радіус ураження в 15 метрів. Кожен цей суббоєприпас – це кругла куля вагою трохи більше пів кілограма, що загорнута у вольфрамову стінку зі сталевим кожухом та піропатроном. Так, фактично це касетні боєприпаси, які ідеально підходять для знищення піхоти та дуже легкої техніки, чи літаків, засобів зв'язку і так далі. Коротше, усього неброньованого. Радіус дії ракети в такій модифікації від 25 до 168 км, хоча деякі джерела кажуть про ефективність 128. Наступна модифікація MGM-140B або M39A1 працює з тими ж суббоєприпасами і за тією ж логікою, проте їх кількість та загальна вага зменшились. В ньому вже 300 суббоєприпасів з таким же принципом дії, проте летить вона вже на відстань від 25 до 300 км завдяки збільшеній ємності твердопаливного двигуна. MGM-168A, вона ж M48, вже змінила свій курс і перестала бути касетною для ураження великої площі. Бойову частину замінили на 230-кілограмову проникаючу осколкову фугасну боєголовку від гарпуна, щоб мінімізувати супутні втрати. Дальність роботи також складає близько 300 км. Наступні дві модифікації M57 та M57E1 фактично є апгрейдом для блоку 1, з яких знімають суббоєприпаси та встановлюють гарпунівські боєголовки, оновлюють програмне забезпечення, додають покращений GPS, який вже був і в 140B, покращують кругове відхилення і реалізовують автоматичний повітряний підрив завдяки датчикам наближення. Тому зараз фактично Штати мають невизначену кількість звичайних касеток, зменшених касеток зі збільшеною дальністю та унітарних боєприпасів для точкового ураження. Окрім цього, розробляється наступне покоління під назвою PrSM, яке спочатку розроблялося як ефективніша заміна ATACMS з операційною відстанню в 500 км, але після того, як Штати в 2019 році пішли з угоди про нерозповсюдження ракет середньої дальності через те, що так звана Росія усе одно їх робила, PrSM зараз має у розробці багато модифікацій з різною відстанню, аж до майже 2000 км.
У порівнянні з ATACMS вона має дві основні відмінності. Вона менша, тож пускові Хаймарсів зможуть випускати по дві ракети, а М270 усі чотири. І вона дешевша, ніж ATACMS, про що заявляє як Lockheed Martin, який є виробником, так і представники армії США. Ну і там, звісно ж, набагато усе краще. І головка самонаведення, і опціональна можливість вражати рухомі цілі в майбутньому, і ще купа усього за бажанням замовника, бо там використовується модульна конструкція і архітектура. Ну а на озброєння вона має почати надходити в 2023 році. Стосовно того, чи можуть ATACMS встановлюватись на українські Хаймарси та М270. Стосовно останніх, якщо говорити про ракети з дальністю біля 300 км, то це можливо тільки з модифікацією М270А1. На Хаймарсах, наскільки я пам'ятаю, щось там знімали і модифікували перед передачею, щоб Україна випадково не знайшла десь ATACMS і не запустила її по Білгороду. Тож у разі ймовірної передачі усе те треба буде ставити на місце. Стосовно того, чи маніпулюють доволі часто, що краще Storm Shadow чи ATACMS. Хтось каже, що ATACMS потужніший, хтось, що Storm Shadow складніше збити. Насправді ж це абсолютно різна зброя з різними задачами, бо підводному човну в тимчасово окупованому Севастополі немає великого сенсу бити касетним ATACMS, бо для цього є Storm Shadow, які якраз саме для цього і були створені. ATACMS, судячи з того, що я бачу, трошки про інше. Касетні, так зрозуміло для чого, унітарні для роботи проти броньованої техніки. Чисто фізично Storm Shadow має тупо більше вагу боєголовки. В той же час ATACMS не змушує наражати на небезпеку українські літаки, підлітаючи на дуже небезпечній відстані до лінії зіткнення. А ще ATACMS все ж балістичний. І HIMARS спокійно може діставати до окупантів у Севастополі, знаходячись десь за Херсоном, наприклад. А після повного звільнення Херсонської області в Криму взагалі не залишиться безпечних для росіян місця. Тож треба все, треба більше і треба на вчора. І я вкотре закликаю вас, шановне панство, ні на секунду не послаблювати допомогу нашому війську. Це неймовірно важливо. Завжди, наскільки це можливо. Ну а що ви думаєте про ATACMS, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.